326 гривень за ліжко-місце сплачують мешканці гуртожитку, який знаходиться на балансі Чернігівського КСК. Таку вартість нарахували згідно розпорядження Чернігівської ОДА.
Ми йдемо навстрічу, але ми йдемо назустріч нашим працівникам і дозволяємо, якщо там працівник працює у нас, він має жінку, дружину, має дітей, ми дозволяємо йому орендувати не одну койко-місце, а кімнату, відповідно.
І платить він?
І він платить за кімнату.
Не за койко-місце?
Не за койко-місце, ну, тому що дружина – це ще одне койко-місце, діти там. І, відповідно, він платить стільки, стільки ліжок він знімає.
Ну, за койко-місце?
За койко-місце, звичайно.
Та економісти облдержадміністрації запевняють, розпорядженням встановили граничну вартість, більше якої нараховувати заборонено. До того ж, ці розрахунки робили лише для самотніх людей, як це зазначено в документах балансоутримувача.
Тобто це для одиноких громадян. Якщо це сімейні пари, які мешкають у гуртожитках, то відповідно вони повинні розраховуватися згідно постанови Кабінету міністрів 869 від 1 червня 2011 року про здійснення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Тобто це не повноваження обласних державних адміністрацій.
Одна кухня на коридор, душ один на кілька поверхів, латана підлога та розбиті меблі. Люди за власні кошти ремонтують і латають, хоч дрібний ремонт внесений в тариф. Для помешкань, які орендують сім'ї, підприємство встановило лічильники. За їх показниками мали б нараховувати квартплату.
Мы каждый день снимаем счетчики, мы каждый день подаем показания в бухгалтерию. Як вони считають, що вони считають, ми не знаємо. Ми платимо круглый год, получается. 750 гривен у нас йшло з отоплением, совсем так, як ми съемщики. І тут написали, що підвищення тарифів погасило підприємство. З 15 квітня по це время, поки не включили отоплення, комбінат не платить ТЕЦу.
Кілька поверхів займають сім'ї працівників КСК. Більшість з них тут живе понад 10 років. Та цьогоріч заборонили прописувати членів сімей.
У меня семья состоит из троих человек, но я проживаю одна там. Приписана я одна, остальных не прописывают.
На Чексілі запевняють, гуртожиток збитковий. Щомісяця підприємству доводиться сплачувати борги.
Те, що платять люди, це затверджено. Розцінка на койко-місце затверджується обласною державною адміністрацією. Ми рік назад як затвердили, з того часу ми не можемо міняти произвольно. Ми повинні знову звертатися, наприклад, з підвищенням тарифів, щоб переглянули розцінку на койко-місце. Но поки що ми цього не робили.
Мешканці просять, аби їх передали місту, та позбутися гуртожитку керівники КСК не хочуть. Однак люди впевнені, що на гуртожиток у них інші плани. Тут уже повним ходом йде будівництво на першому поверсі. На відзнятих мешканцями гуртожитку кадрах видно, тут мав би бути аварійний вихід. Так відгородили кілька кімнат на першому поверсі. Нашій знімальній групі керівники пояснили, що тут роблять ремонт звичайних побутових приміщень.